В 1955 році Кетрін Найт народилась в неблагополучній сім'ї. З дитинства вона бачила батьків-алкоголіків. Старші брати і сестри були до неї жорстокі. Вона була як цапом відбувайло. Усі члени сім'ї зривали своє роздратування чи злість на маленькій Кетрін. Батько бив мати, потім примушував до сексу, іноді до 10 разів на добу, і все на очах дітей. Мати почала зраджувати і ввечері в усіх кольорах і подробицях розповідала Кетрін. А Кетрін тоді було лише 11. Кетрін в школі була одиначкою. Однокласники запам'ятали її як хуліганкою, і їй подобалось знущатись з молодших дітей у школі. Сусіди та мешканці маленького австралійського містечка сторонились її сім'ї Кетрін, тому що їм не подобалась агресивна, груба, скандальна сім'я алкоголіків. Кетрін виросла, і все, що вона бажала, мати сім'ю. В неї були бурхливі романи з бійками, з ревнощами. Перший хлопець був любителем випити. І вам може здатися, що він бив Кетрін, як її батько, коли напивався, але це не так. Одного разу Кетрін взяла до рук пательню, побила йому сильно спину і голову. Причина – коханий не хотів на ній одружуватись. Він вибіг з дому з криками про допомогу, впав в траву без свідомості від сильного струсу мозку. Потім госпіталь, лікування 4 тижні. Хлопець дзвонив своїй мамі і благав, щоб вона захистила від Кетрін. Але Кетрін була наполегливою, рішучою жінкою. Приїхала в госпіталь з дешевим віскі, напоїла коханого, посадила на мотоцикл і відвезла в мерію, де вони побралися. Коли молодий отямився після віскі, зрозумів, що в нього обручка на пальці. Вечором тихенько викликав таксі і втік від Кетрін до мами, а потім з мамою втік в велике місто Мельбурн. Він хотів одного, щоб Кетрін його не знайшла. Потім у Кетрін ще були стосунки, але кінець був один – або сильне побиття, або синці і гематоми. В 1995 році Кетрін відмітила 40-річчя. На вечірці в барі вона познайомилась з приємним чоловіком свого віку Джоном Прайсом. Джон був особливий, він співпереживав її неспокійному минулому, піклувався про Кетрін, взяв під своє крило і просто любив. У неї не було ще такого чоловіка і таких відносин. Кетрін розтанула і розчинилась в Джоні. Він став для неї куміром, коханцем, богом.
Джон відразу запропонував приїхати до нього додому. Він гарно заробляв, з грошима не було проблем. Також він познайомив Кетрін зі своїми дітьми. Це були три дівчинки. Кетрін і дівчата сподобалися один одному. Кетрін вперше відчула, що її життя йде як слід. Мрія здійснилась. Перші півроку були ідеальні. Кетрін запитувала у Джона: а коли ми одружимось? Джо відповів, що не хоче одружуватись, тому що він щойно пережив невдалий шлюб, і в Джона немає ніякого бажання одружуватись взагалі. Кетрін не залишала Джону в спокої з цим питанням. Наполегливо день за днем чайною ложечкою колупала мозок і нерви Джону. Джон поступово почав віддалятись від Кетрін. В лютому 2000 року Кетрін почала гарячу сварку на кухні з Джоном через шлюб. Спочатку вони лаялись, потім стали обмінюватись стусанами. Кетрін схопила ніж біля мийки і полоснула Джона по грудях. На щастя, рана була поверхнева. Для Джона це була остання крапля в відношеннях. Він кричав на Кетрін, щоб вона йшла геть і ніколи не поверталась. Їх стосунки закінчились. Вони жили окремо. Джон в своєму будинку з дітьми, Кетрін в своїй самотній квартирі. Кетрін розуміла, що це повністю її провина в розлученні з Джоном. Вона прагнула повернути Джона та сім'ю. Тому вона вирішила, що піде до модного бутіку і придбає чорний сексуальний комплект білизни. Раптово з'явиться перед Джоном вночі і спокусить, і вони поміряться через секс. 29 лютого Кетрін дочекалась, поки Джон пішов на роботу. Війшла в будинок, ключ від будинку ще залишався у неї. Вдома були Джонові доньки і няня. Кетрін привіталася зі всіма, побалакала з дітьми, а потім домовилась з нянею, щоб цю ніч діти спали у няні вдома, бо Кетрін хоче зробити Джону сюрприз-подарунок. Вечором Джон повернувся додому. Він увійшов і побачив, що дітей немає. Натомість він знайшов на холодильнику записку від Кетрін. Там було: «Діти у няні, я повернусь додому ввечері після роботи». Джон був не в захваті від цього. Він злився, що вона вирішила повернутись, не спитавши його про це, яке вона має право приймати рішення щодо його дітей. Це було таким образливим і неправильним з її боку. Тому Джон сів у вітальню з пляшкою пива і почав чекати Кетрін, щоб забрати в неї ключ і остаточно завершити відносини.
Наступного ранку Джон о 6:00 вже мав бути на роботі. Він працював майстром на шахті, але Джон не прийшов. Його компанія була стурбована і послала працівника к Джону додому. Працівник приїхав, побачив, що авто Джона стоїть біля будинку. Працівник подумав, що Джон проспав. Це було дивно, бо Джон на роботі числився як дуже відповідальний і професійний працівник. Він піднявся на ганок і постукав в двері, але ніхто не відчинив. Він гучніше постукав, тиша. Тоді він почав зазирати в вікна і побачив звичайну вітальню, побачив накритий святковий стіл з їжею, повернувся до дверей, щоб ще раз постукати, але знов тиша. Працівник був здивований. Авто біля дому, а Джон не відчиняє двері. Можливо, він кудись пішов пішки. Нахилився за ранковою газетою, котра валялась на траві, щоб встромити її у дверну ручку. А раптом він побачив, що знизу двері слід від руки, і колір сліду був схожий на кров. Працівник хутко сів в авто і поїхав на роботу, все розповів, начальство зателефонувало до поліції. Два офіцера приїхали на виклик додому Джона. Вони постукали в двері, тиша. Побачили слід, вирішили обійти дім навкруги і зазирали в вікна. Біля одного зачиненого вікна побачили на траві тарілку з їжею, начебто хтось з вікна викинув тарілку і зачинив вікно. Крізь вікна офіцери нікого не бачили. Дом здавався порожнім. Задня двері була зачинена на ланцюжок. Один з офіцерів дістав з машини кусачки і перекусив ланцюжок, двері відчинились. Офіцери увійшли до вітальні і побачили накритий обідній стіл. Там були дивовижні різноманітні страви. Біля кожної тарілки були записки з ім'ям доньок Джона. Офіцери почали кликати Джона, але знов тиша. Один офіцер обійшов стіл і пішов в напрямку вхідних дверей. Біля дверей була величезна калюжа крові, а з калюжі крові йшов слід, котрий вів за диван. За диваном лежала жінка, вона не рухалась. Один офіцер кинувся на поміч до жінки, він відчув дуже слабкий пульс. Жінка знаходилась на грані між життям і смертю. Цей коп почав викликати парамедиків, а другий вийняв пістолет і пішов оглянути дім далі, можливо, зловмисники ще в домі. Офіцер неквапливо та методично оглядав кімнати, але нікого не було. Речі були на своїх місцях, залишилося глянути останнє місце – це комору. На дверях комори висіла завіса, що закривала дверну ручку. Офіцер відсунув завісу Відчинив двері, а там нічого і нікого. Тож він поклав пістолет в кобуру і помітив на руці велику смугу крові. Офіцер розумів, що це не його кров, але де ж він міг замаститись? Він з жахом відступив назад, бо усвідомив, що завіса, котра висіла на дверях комірчини, не була завісою. Минулого вечора Джон чекав Кетрін, сидячи на дивані з пляшкою пива. Був сердитий на неї. Годинник показав 11 вечора, а Кетрін все не було. Джон хотів спати, бо зранку до вечора працював на шахті. Він був втомлений, тому встав і пішов у ліжко відпочивати, заснув. Кетрін прийшла в першу годину ночі в чорній сексуальній білизні. Розбудила Джона пестощами, і хоч Джон був розлючений, засмучений тим, що вона зробила, коли її побачив, подумав, що всі мої проблеми з нею можуть почекати. Вони завзято зайнялись сексом, потім заснули в обіймах один одного. Кетрін прокинулась в 4:00 ранку. Почала будити Джона, але Джон міцно спав. Вона сіла поруч і дивилась, як Джон спить. Раптом у неї з'явилось сильне почуття огиди. Вона була переконана, що Джон користується нею. І причина, чому він не хотів одружуватись з нею, була в тому, що він просто використовував її. Чим більше вона дивилась на спячого Джона, тим більше злість всередині зростала і закипала. Кетрін вирішила, що вона повинна навчити цього чоловіка уроку, який він ніколи не забуде. Кетрін тихенько вислизнула з ліжка, сіла в авто, поїхала до своєї квартири, забрала зі стіни над ліжком свої робочі інструменти і повернулась в дім Джона. Вона розклала свій професійний набір інструментів на столі в вітальні. Вибір впав на ніж з довгим лезом. Кетрін була дуже вправна на роботі, роботі м'ясника на переробній фабриці. Кетрін зайшла в спальню. Джон солодко спав на спині. Кетрін стала на ліжко та сіла на Джона зверху, підняла ніж двома руками і встромила ніж в груді Джона. Джон негайно прокинувся від болю. Відштовхнув Кетрін з себе, вона впала на підлогу. Він вибіг з спальні з ножем у грудях. Не розумів, що відбувається. На адреналіні пробіг весь будинок, відчинив вхідні двері, але втрата крові дала про себе знати. Він ледь міг стояти на ногах. Тому він впав на підлогу, схопився рукою за нижній косяк двері, щоб з останніх сил вибратись на двір і кликати на допомогу. Але прибігла Кетрін, схопила Джона за ноги і почала тягнути назад. Зачинила двері.
Потім знов сіла на Джона зверху і завдала ще 36 ударів ножем по всьому тілу. Джон помер в великої калюжі крові перед входними дверима. Кетрін поставила велику кастрюлю з водою на піч, закип'ятила, розставила тарілки на обідньому столі для великої сімейної трапези. Кетрін дуже професійно здерла шкіру з коханого та повісила на двері комори. Потім відрізала голову. З голови зварила бульйон і підливу. З різних частин тіла вона відрізала м'ясо і готувала різні пироги та запіканки. Готові страви ставила на святковий стіл. Біля кожної тарілки поклала картки з іменами дітей Джона. Кетрін хотіла нагодувати дівчаток стравами з тата. Кетрін вирішила спробувати одну страву на сіль. Поклала собі на тарілку та скуштувала. Від цього їй стало погано. Вона відчинила вікно та викинула тарілку з їжею на траву. Взяла великий кошик для овочів, склала рештки Джона. Потім пішла до ванної кімнати, схопила склянку зі снодійним та все випила. Стояла біля дивану, дивлячись у вікно, чекаючи дії пігулок. Вона не хотіла відповідати за вбивство Джона. На суді Кетрін не визнала свою провину. На суді Кетрін не визнала свою провину, вела себе зухвало і дуже агресивно. Суддя призначив для Кетрін довічне ув'язнення, але суддя зробив спеціальне положення лише для Кетрін. Він поставив штамп на її справі. На справі довічне ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення. Кетрін Найт стала першою жінкою в Австралії з таким вироком.